Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні стала доступна четверта пропозиція з преміум машинами, а саме CALIBAN, ELC EVEN 90 і ShPTK-TVP 100. Дві з цих трьох машин у мене були. CALIBAN у мене випав колись із новорічних коробочок, я тільки придбав на нього 3D стиль, тому що він реально крутий. ELC EVEN 90 я взяв на трейд-іні, практично на ній не катав, сьогодні буквально декілька боїв для відео відкатав. І ShPTK-TVP 100 в мене її абсолютно не було ніколи. Вона, наскільки я пам'ятаю, була колись на якомусь марафоні. Я цю всю справу пропустив, тому я її придбав собі. Тому що ПТшка непогана, але вона ситуативна, тобто дуже залежить від мапи і від можливості, так сказати, настрілювати. Але давайте з усім по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Плюс до того, друзі, я хочу ще розповісти вам про Patton The Tank, тому що я скатав на ньому декілька боїв, і зараз ми пробіжимося по обладнанню і по характеристиках, які в нас виходять з цим обладнанням і з нормальним екіпажем. Тому що машинка середнячкова, а може трошки навіть і нижче середнього. Дуже багато мінусів у неї. Давайте почнемо з самого першого, із обладнання. Я, наприклад, для початку використовую на цій машинці турбонагнітач для того, щоб апнути питому потужність і максимальну швидкість, гарматний досилач для того, щоб підняти ДПМ, і стабілізатор вертикального наведення. Використовую обладнання просте, тому що бонового і покращеного не має в мене в такій кількості, щоб всі машинки укомплектовувати. Звісно, можна знімати, ставити. Я цим не хочу займатися, друзі, тому що на Patton танку я не буду дуже багато грати. Можливо, ще сьогодні покатаю і все. Давайте тепер подивимося на характеристики даної машини з цими всіми плюшками. Середня шкода за постріл 400 одиниць, це нормально для 9 рівня, так само як і для 8 рівня. Це нормальний показник, стандартний, можна сказати. Середня шкода 515 у нас підвищена на фугасах, тобто також нормальна. Середнє пробування броні 60 стандартне на фугасах, швидкість польоту комфортна 1067. При тому, що дивіться, на всіх снарядах 1067 швидкість польоту снаряду. Це дуже класно, тому що вам не потрібно при зміні снаряда перелаштовуватись, вони однаково всі летять. Середнє пробування броні 242, також для 9 рівня це стандартний показник для гармати стандартних ББшок і 300 кумулятиви. До речі, на 21 пробиття у нас падає на 500 метрах. Це я не сказав у попередньому відео.
Значить, поїхали далі по вогневій потужності. От дивіться, з допайком і з нормальним екіпажем, з бойовим братерством у нас розкид на 100 метрів 0,36. Звісно, апнути можна ще більше, якщо використовувати інше обладнання, але це такий поганенький показник, тим більше для СТшки. Це скоріше показник для важкого танку. Час зведення 2,24 із навичкою бойового братерства і ящиком коли, тобто допайком. Мінус 10 плюс 20 кути я вже говорив. ДПМ у нас виходить 2539 одиниць. Тобто стандартний ДПМ, він не підвищений, це не 3000 і не 3500, там, знаєте, як є такі імби прям по ДПМу. Це просто стандартний показник. Тобто тут нічого поганого нема. Гармата в нього нормальна, єдине, що стабілізація поганувата, друзі, і однозначно треба стабілізатор вертикального наведення, а то й боновий ставити, щоб підвищити по максимуму стабілізацію, тому що вона 0,22 при русі, 0,22 при повороті шасі і, по-моєму, 0,12 при повороті башти. Ви самі розумієте, це трішечки кращий показник, ніж у того самого 50 ТП прототипа. Значить, живучості в цієї машинки, я ж вже говорив вам попередньо, немає, тому що її будуть пробивати практично завжди, ви в бою це все бачите. В основному, якщо бачать башту, стріляють в лючок, якщо відкритий корпус, стріляють в корпус, він абсолютно удар не держить. Навіть башта буде періодично пробиватися, наприклад, те саме чоло. Далі по рухливості, дивіться, з турбонагнітачем 45 вперед, 20 назад, питома потужність 16,8. Ну, це вже більш-менш нормальні початкові параметри для СТшки. Але хотілося б як мінімум, щоб було в стоці 45 і вже коли ми ставимо той самий турбонагнітач, щоб було 50 км. Цього немає, 45 максимум, швидкість повороту шасі 42-65. Тобто по швидкості повороту ще більш-менш стає. І по спостереженню, без оптики, звісно, із допайком, із бойовим братерством 429 метрів. При тому, що ще дає навичка гострий зір плюс 8. Тобто ви самі розумієте, огляду дуже великого, прям феноменального немає. Він якраз нормальний. Можна там ще в мене не все докачалося в екіпажі, але тим не менш, десь буде у вас 435, 440 максимум огляду. От така от, друзі, машинка. Пишіть, що ви думаєте за Patton Tank, а тепер переходимо безпосередньо до премів, які з'явилися в нас в магазині. Перша машинка, про яку я хочу розповісти і яку я хочу порекомендувати для фана, це CALIBAN. Це важкий танк Великобританії, 8 рівня, преміумний. Його основною фішкою являється його гармата, звісно, тому що у нього є два типи снарядів: стандартний осколково-фугасний, пробиває 180 броні, небагато, але середня шкода за постріл 850 одиниць. Тобто дуже крута штука. Це фанова на кшталт, знаєте, того самого КВ-2, тільки на 8 рівні.
Швидкість польоту дуже повільна, 353 метра на секунду. Але я вам хочу сказати, що на великих дистанціях вам буде дуже важко в когось влучити. Тобто вам потрібно використовувати свою башту від рельєфу і на близьких дистанціях, друзі, якщо ви хочете щось настрілювати. Бронебійні снаряди у нас 292 пробивають, 600 середня шкода в них. І швидкість польоту тут уже краще, але все ж таки дуже маленька, 500. Тобто я от вожу, наприклад, осколково-фугасних 10 і бронебійних 15 снарядів. По обладнанню, дивіться, у мене стабілізатор вертикального наведення для того, щоб підвищити стабілізацію, поліпшений приціл для того, щоб зменшити коло зведення, і посилені механізми наведення. Тобто все для покращення гармати, тому що в нас там дуже жахливі показники, друзі. От дивіться, що у нас тут по гарматі. Перше, це з оцими всіми плюшками, так скажемо, у нас розкид на 100 метрів 0,51. Тобто ви самі розумієте, це практично як в артилерії. Друге, це те, що в нас час зведення 3,47. Це дуже довго, друзі. Це з усіми апами, оце такий час зведення. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 12. Тобто от по кутах нема взагалі ніяких претензій. Швидкість горизонтального пересування прицілу 24,14, тобто дуже повільно. Плюс до того, дивіться, у нас заряджання гармати всієї повністю, якщо враховувати там два снаряда, 59-23 в такій комплектації, як у мене. Перший снаряд 36,4, другий снаряд заряджається за 22,8. Тобто це дуже довго. ДПМ у нас відповідно невисокий, 2239. Хоча він не дуже й малий, якщо чесно. От така в нас гармата. Звісно, це фанова гармата, як дав фугасом або як дав ББшкою на 600 раз, потім інший раз, тут перезаряджання між пострілами 3,75. Так, це довго, я не спорю, але все ж таки ви можете, наприклад, якщо на ББшках грати, 1200 дати дамагу. А якщо ви проб'єте двома фугасами, звісно, це не так просто, то два рази по 850, а це 1700 дамагу. Це взагалі дуже хороші цифри. По живучості бронювання корпуса 130, 35, 35, бронювання башти 250, 80, 50. Тобто броня у нас є, але тільки в башті. От якщо подивитися на схему бронювання, то ми можемо побачити, що проведена броня ВЛД 180-190 мм, НЛД 190 також міліметрів приблизно, і башта десь 210, але якщо під кутами вилазити із-за рельєфу, то вже буде 246, 245, тобто не кожним пострілом вас будуть пробивати. Ви частину будете відтанковувати, якщо із-за рельєфу будете грати. Оце основна фішка CALIBAN, тобто інколи він буде тримати удар, на відміну від того самого КВ-2, наприклад.
Далі, що я хочу ще про нього розповісти. Рухливості у CALIBAN немає. Питома потужність 18-26 нормальна, але дивіться, яка максимальна швидкість і здавання назад. 33 вперед, 12 назад. Це дуже мало, друзі. Але він їх набирає, тому що питома потужність 18-26. Швидкість повороту шасі 34,81. Ну, це показник, як у важкого, наприклад, того самого танку. По скритості її немає, 9% із камуфляжем з усіми справами. І по спостереженню у нас 399 метрів. Звісно, на спостереження нічого на цю машинку ставити не треба, ми машина в основному середніх і близьких дистанцій, друзі. І треба використовувати бронювання в башті або підловлювати супротивників на помилках. От такі от справи по CALIBAN. Тобто цю машинку для фана я можу рекомендувати. Далі йде у нас ShPTK-TVP 100. Ця машиночка ПТСАУ Чехословаччини. 8 рівня, преміумна. Я був здивований, що в мене немає екіпажу, а потім зайшов у дерево дослідження і я зрозумів чому. Тому що немає ПТшок прокачуваних Чехословаччини. Тобто у нас преміумна ПТшка є, наскільки я знаю, вона за марафон, по-моєму, була. А самих ПТшок от лінійних немає. Але нічого, в мене навіть екіпаж, бачите, от, ну, простенький, я той, що був, наявними брошурками його прокачав, буду його викачувати. Що я хочу сказати по цій машинці? По обладнанню я попередньо поставив гарматний досилач, оптику і турбонагнітач для того, щоб підвищити ДПМ, огляд і, відповідно, рухливість, але, можливо, в подальшому я щось буду інше використовувати. Основними фішками, звісно, цієї ПТшки являється її гармата. Тому що, от дивіться, якщо ми подивимося по вогневій мітці, у нас три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Середня шкода на бронебійних снарядах 250 одиниць, так само як і на кумулятивних. Це дуже низький показник, але середнє пробування броні у нас на стандартних ББшках 270, а на голді 330, тобто це підвищені показники. Це дуже круто для фарму. Швидкість польоту у нас недостатня для нормальної комфортної гри. 897 у нас ББшки і 795 у нас кумулятиви, тобто це мінус. І осколково-фугасні в нас пробивають 100 мм, а наносять підвищену шкоду 420. Тобто тут навпаки говориться те, що їх треба дуже часто використовувати. Треба возити, я штук 14 вожу, для того, щоб їх використовувати. 100 це дуже багато для фугаса, і 420 це порівняно з 250, це також дуже багато. Тобто це машинка, на якій потрібно використовувати фугаси на картон. Швидкість польоту, до речі, 900. Середнє пробування, як я вже сказав, 100 мм, це дуже круто. От це основна фішка даної машинки. Плюс до того, дивіться, по гарматі час зведення 1.17 це хороший показник. Розкид на 100 метрів 0.27 це прекрасний показник. Середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене 3597, це прекрасний показник. Кути вертикального наведення мінус 6 плюс 20 це стандартний показник. Трішечки не дотягнули до комфортних кутів мінус 7 градусів, але все ж таки вона трішечки гнеться.
І заряджання гармати у такій комплектації, як у мене, 4,17. Друзі, от така от машинка, я тільки два боя катнув, там не буде хороших результатів, мапа міська, я розмінювався, всі справи, але тим не менш у цієї ПТшки є потенціал, друзі. Але її прям рекомендувати всім я не можу, друзі, тому що вона важкенька у засвоєнні. Значить, огляд у нашої машинки 433 метри, тобто більш-менш нормально, але слід зазначити, що це із оптикою, друзі. Із оптикою, друзі, і якщо, наприклад, використовувати оптику бонову, то буде набагато краще, десь 450 метрів і там уже взагалі буде хорошо. А так всього 433, хоча це не дуже поганий показник. По скритості нерухома машина 20.07, рухома під час руху 13.63. Ну ви розумієте, що в мене тут дуже ще поганий екіпаж, якщо викачати, наприклад, те саме маскування, то буде більше 30% і це буде набагато краще, друзі. По обладнанню обирайте, що хочете. У мене от така збірка, а там уже дивіться на своє вподобання. Тобто ця ПТшка хороша, але вона дуже вимагає великої концентрації і залежить від мап. Так само, як і наступна преміумна машинка 8 рівня, а саме ELC EVEN 90. Цю машинку я ні в якому разі не можу рекомендувати до прямої купівлі, навіть за золото, за фулку, тому що можна її взяти вигідніше, так як я, наприклад, взяв. В боновому магазині ми беремо, наприклад, техніку ES6 чорний, наприклад, і міняємо, коли trade-in, цю йолочку там із доплатою на 250 чи 500 золота, я не пам'ятаю. Тобто дуже дешево. Чому цю машинку я не можу всім рекомендувати? Та тому, що вона імба, але ситуативна. Тобто на певних мапах, де немає йолочки такої самої, наприклад, яка буде вас також світити, і там якась інша ЛТшка, то ви імба. Ви стали в якісь кущики і можете пересвітити практично кожного. Якщо це буде міська мапа, то ви багато чого не зможете зробити. Я, от, наприклад, на ній трішки покатав, звісно, мені і з командами не щастило, та й сам буває в розмін йшов. Виходить яка ситуація? Мені от такий геймплей просто стояти і світити далеко не завжди подобається. Я люблю і постріляти. У цієї машинки є і те, і інше, можна і світити, можна і стріляти, але, звісно, вогнева потужність у неї слабенька. Дивіться по обладнанню. Просвітлена оптика, трофейна система вихлопу і командирський оглядовий прилад. Оце я використовую. Ви дивіться, що хочете, використовуйте. Це для того, щоб світити ефективніше. Давайте подивимося, розберемо, за що ж її всі люблять, цю машинку. Звісно, в першу чергу її люблять за скритість. От у мене, я знаю, це я не по фулки ще її налаштував, але можна ще щось постаратись подивитись. На даний момент у мене 41.09 нерухома машина і під час руху скритість. Це дуже хороші показники. Я думаю, ті, хто на ЛТшках грають, вони ще щось ставляють, так, щоб було, наприклад, маскування ще більше. Ну, я так думаю. Бо я на ЛТшках практично не граю, друзі.
Але оце основна фішка даної машини. Плюс до того, другою фішкою являється спостереження хороше. 461 метр у моїй комплектації. Це також дуже хороший показник. І от тут ще от командирські, наприклад, оці прибори, оглядовий прилад. Для чого ми їх використовуємо? Для того, щоб від скритості супротивника прихованою за рослинністю можна було мінуснути мінус 15% і мінус 10% від скритості супротивника, який рухається. Також це все йде для того, щоб засвідчувати ефективніше цілі. І от трофейна система вихлопу у мене, наприклад, встановлена до скритості як нерухомої машини, так і рухомої, 9% аж додає. Тобто я б вам рекомендував цю машинку повністю на скритість налаштовувати. По вогневій міці тут нічого такого особливого немає, окрім барабану. Тому що, якщо подивитися, стандартні ББшки 175 пробивають, середня шкода 220 одиниць, 760 вони летять. Тобто це погані показники, друзі. Це погані. Єдине, що рятує, що тут барабан. Зараз ми про нього обговоримо. Під калібри вже ситуація краща, тому що вони летять 950, практично комфортну швидкість, і 215 пробивають. От на підкаліберах вже можна когось пробивати. На стандартних бронебійних тільки картон. Осколково-фугасні їх взагалі можна тут не возити, у мене три ось є, але я не знаю, чому я їх залишив навіть, якщо чесно. Тепер дивимося по інших показниках вогневої потужності. 0,34 розкид на 100 метрів, як для ЛТшки, це можна сказати і нормально, тому що ми не дамагер, ми просто світляк. Час зведення 2,6 секунди. Це для ЛТшки також, можна сказати, більш-менш нормальний показник, хоча, з іншого боку, хотілося б краще. Мінус 9 плюс 13 кути вертикального наведення, опускається гармата класно, піднімається поганувато. Швидкість горизонтального пересування прицілу 51,24, тобто добре. От у нас 27-54 в такій комплектації, як у мене перезаряджання, при тому, що між пострілами 2,5 секунди і 3 снарядика. Тобто 3 снарядика по 220. Непогано, 660 дамажки можемо видати, але слід зазначити, що стабілізація в цій машинки не сама краща, друзі. От такі от справи. Тобто, якщо підсумувати взагалі от по йолочці, то це класна машинка, якщо ви потрапите на хорошу мапу, ви можете дуже багато насвітити і навіть настріляти. Якщо вам не пощастить, як в основному буде, що ви будете на міських мапах там чи ще щось, то вам прийдеться використовувати вашу гармату на голді. От такі от справи, друзі, але я б її не рекомендував за фулку брати, друзі. Краще візьміть на трейд-іні, там доплата буде мінімальна 250-500. От такі от справи, друзі, я вам розповім про ці три машинки. Обирати, звісно, вам, що брати, що не брати. І, до речі, хтось ще в мене питав, коли буде в продажі 3D-стиль на йолочку. От зараз він у продажі, по-моєму, за 2500 золота. Я, до речі, його якраз і взяв за ці ж самі 2500 золота на цю машиночку. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.